Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! І сьогодні я вам хочу прочитати погоду. І мене звати Кулай Богдана. У Тернополі 16 січня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Уночі очікується дрібний сніг. Протягом усього дня, починаючи з ранку, опадів не передбачається. Температура повітря в день 2 градуси тепла, а вночі 0 градусів. На Тернопільщині 16 січня протягом усього дня буде похмурою. Вночі та вранці очікується дрібний дощ зі снігом. Температура повітря вдень 3 градуси тепла, а вночі 1 градус морозу. Привіт моїм батькам і бабусям, дідусям і всім решту.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.